Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Фесенко Світлана Вікторівна. Я є представником компанії Fortius Quality Group. Також я є регіональним директором компанії співпраці з країнами С Н Г. Крім цього, я є членом робочої групи по розробці регламенту на зерновий, на збереження зерна при Міністерстві аграрної політики України. Я хочу вас на сьогодні запросити на нашу, на нашу конференцію, яка відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня. Наша конференція має назву «Законодавчі зміни в галузях агропродовольчого ринку, зернова, зернопереробна, олійно-жирова галузь, виробництво кормів рослинного походження». На даній конференції ми хочемо вас, вас ознайомити з такими питаннями, як проект регламенту робочої групи по зб-, по зберіганню зерна. Ми вам розповімо про єдиний орган, державний контролюючий орган Держпродспоживслужба, яка є сьогодні єдиним органом, яка, яка контролює весь харчовий ланцюг, в тому числі підлягають під перевірку даного контролюючого органу і під всі їхні дії в подальшому. Це зернове, зернопереробна галузь. І ви всі на, на сьогодні, згідно з закону шістнадцять нуль два про основні принципи та вимоги по безпечності якості харчових продуктів, є <clears throat> оператором ринку. Тому ми підготовили дуже для вас цікаву програму, щоб ознайомити вас з усіма змінами в законодавстві України. Також на наш, на нашу конференцію буде, будуть запрошені представники Міністерства аграрної політики і та, та представники Держпродспоживслужби. Також ми, ми вам розповімо про новий закон про метро-, про метрологію, про метрологічну діяльність. Лектором є, є у нас член робочої групи, які є, ця група, яка займалася розробкою даного закону. На сьогодні відмінена в Україні атестація виробничих лабораторій, в тому числі і зернових. Тому ми вам розповімо, як працювати далі без атестації лабораторії. Дуже всіх вас запрошуємо на нашу конференцію, раді будемо вас бачити.